Всім привіт, друзі! У нас розпочались холода, холодний період року і часте запитання, чи можна ще штукатурити гіпсом, яка температурні режими і який догляд за штукатуркою, щоб вона не набрала цвілості і не полопала коржом. Ось на прикладі такого готового таунхауса все розповідаю. Бачимо, він вже підсохший. Колір штукатурки, все сухо, біленько, ось такий колір має бути по висиханню. Це на камері передає, що воно нерівно. Текстура тут все рівна, правило підставляється все рівно. Догляд. Для кращого догляду і сушіння потрібно вологоосушувач і дуйка. Дуйка наганяє температуру, вологоосушувач забирає всю вологу з приміщення. Вологоосушувачі купляти не потрібно. До прикладу, такий вартує триста п'ятдесят гривень на п'ять днів оренди. Вони є різних типів, є ще з бачком знизу, що кожен день потрібно зливати там від десяти до двадцяти літрів. А є такі стаціонарні, де виходить трубка і волога заходить в каналізацію. Ну і дуйки. Дуйки, то все індивідуально, дивитись потрібно по вартостях. Переноски, які витримують всі ці моменти і від замикання. І ось бачимо різницю. Ця стіна в коридорі в двох кімнатах. Це вже пару днів стояли. Цей дружній колектив, можна сказати. І ось перенесли ми сюди, на марш. Побачимо, наскільки різниця. По чуть підсихає, але колір стіни. Зараз спущусь на перший поверх, продемонструю різницю. Ось ми спустились на перший поверх. Ось по стіні наглядно видно, що ще є волога. Але це також пару днів роботи цього дуету, що на другому поверсі, якщо так можна сказати, і тут все буде вже висохше. Тому якось так. Можна зробити висновок, що температура на дворі не є якоюсь критичною для приміщень, де немає опалення. Було би бажання, все можна зробити, все можна взяти в оренду, можна купити, щось можна запитати, ми можемо самі це все організувати, і ви отримаєте зимою в холода штукатурку і сухе приміщення. Якось так.